Залізнична станція Кваси. Її відремонтували всю, ну, в минулому році, в принципі. Ми бачили, як її почали ремонтувати, а це от вона готова.
А я ніколи.
А оце потужний, потужний потяг, який складається з локомотива і двох вагонів. І рухається він в напрямку Коломиї. Як писали, вірніше співали брати Гадюкіни, дівчина з Коломиї. Он туди він і поїхав, і він і поїхав туди до дівчини з Коломиї. Он, бачите, написано Коломия. Там на горі, зараз я приближу, значить, це посаджений виноградник. Ото де такі, як наче рядочки, де зверху дві хатинки, і під ними як рядочки, то виноградник посаджений а, від, від гірської тиси. Будуть збирати виноград і чавити вино. Бренд Коханівська. А ми, користуючись нагодою, хорошою погодою, гарною, не жарко і не холодно, знов йдемо на Васкул. Васкул — це садиба Васкул, а там знаходиться джерело Буркут смачної слабо газованої води. Ось ось садиба у Тетяни та Василини. Хостел Діонісія ще є. От, привокзальна вулиця двісті дванадцять, двісті тринадцять.
Тоже, наверное.
Що?
Тоже, наверное, здають.
Тут?
Вам звідки? Добрий день.
От.
Сюди.
Да.
Наша садиба. Це маєте хостел Діоніса, то американський хостел.
Оце ваше?
Всередині подивитися по номерах. Всередині, тут садиба Тетяна Василина там ззаді, на одному подвір'ї. Гектар землі, так, так.
Оце тут? А чому думали, що там?
І там є указатель, що
Там є указатель.
Так, ми йдемо на Васкул козячими стежками. Зараз, да, тут ось кропива, треба дивитися під ноги.
Кропива.
Може бути накладено.
Внизу вон тиса шумить. Опа. Ми маємо вийти. Там забудова житлова, і ми маємо туди вийти. Ой, тут треба дуже бути обережним. Бана, тут мокро, щоб ти знала. Вон там далі наче болото. А, ні.
Я думаю, тут мокро завжди.
А, ні, так, іти можна. Іти можна.
Це.
Та буду обережно. Не поспішаємо. Та, да. Отака стежка. Ну, це то, що, тому що вчора був так коротко, такий короткочасний дощик, але такий ряснячий. Тут в мене таке враження складається, що тут дощі, якщо дощ, то він лупить. І багато. Він може бути коротеньким, але його багато. Да, ось з того боку видно був струмок, на нього поклали дорогу, але струмку дали дорогу, щоб він все одно ж йому треба кудись дітися. Ось він сюди протікає, струмочок. Тут такого добра, до речі, повно. А в горах то вище піднятися, то взагалі струмочок на струмочку. А зараз трохи дощики, то їх більше, бо деякі підсихають. О, труба. Це тут вода тече також. Це тут, тут також якийсь струмок. Направив його під дорогу. О, ми кудись виходимо. Якась тут халабуда, незрозуміло. Що це воно? Щось таке незрозуміло. Що мало бути, чи що було? О! От і стежечка, от ми і спустилися, зараз вийдемо тут забудова. Тут люди живуть. От така забудова, це якийсь такий фундаментальний місток. Під ним струмочок, який тече в той бік і впадає в тису. Там тиса буквально метрів, ну не знаю, я за скільки звідси. Метрів, ну, п'ятдесят від сили. Так, оце отут така забудова. І дуже багатько будинків здаються як садиби. О, от вам, от вам і живність місцева, коза пасеться.
Такі будиночки. Десь є навіть дуже симпатичні, є таке собі щось незрозуміле. Як то кажуть, ліплять одне до одного дуже часто. Ну, тобто, які гроші, така й будівля.
Рибка, рибка, он дивись, маленька.
Да? Ох ти, риба є. Риба є. Це Чорна Тиса, тут є риба. Вон маленька риба там плаває. Ні, ну тут риба справді є, тому що місцеві, я бачу, з вудками інколи ловлять. Водиться, форель тут водиться, ця, вона якось зветься річкова, райдужна, водиться. Вода чистюсінька, але місцеві сказали, що краще в воду не лізти. До речі, он має бути видно іржаве берег іржавий. Ото там можуть прямо з-під землі бити, не можуть, а вони так і б'ють е, джерельця е, багаті на, на залізо. От коли тут в, в квасах бачите іржу на каміння, це означає, що це джерело багате на залізо. Сіно. Запасається сіно на зиму для овець. Трава тут неймовірно висока, її тут багато, тому що поки що вологи багато. І вона й буде рости, як скажена трава. Зараз місцеві запасаються активно, активно запасаються сіном. Тому що взимку худоба в стілі, її чимось треба годувати. Ось, бачите, які копички вже. Це сіно, це не солома. А потім є такі спеціальні штуки. Оце така, я забув, як вона зветься. От туди складають потім сухе сіно. Садибу Васкул там поруч побудували такі маленькі будиночки окремі. Ну, як будиночок модульний. Хочемо подивитися, що воно таке, як воно виглядає. Тут трошки нам іти метрів двісті може. Така стежечка і купа ромашок. Море. Опа.
Оце оказія. Так, значиться, оце у нас зліва садиба Водограй. Це до гірської Тиси належить. Але тут ще ось нюанс є один цікавий. Зараз будемо дивитися і розбиратися, що воно є. Будиночки модульні ми вже знайшли. О. Але тут що, ось ще щось фундаментальне будується. От. Так. Туру-ту-ту. Де що це його носить? Оце екобудиночки. А от оце серйозна така заявка. Його не було минулого року. Їй Богу. Ні, і минулого не пам'ятаю. Не було, не було. Ми тут були на Водограї. Швиденько. Ми прибули на чергову локацію жит-, жит-, <laughs> житла від е, гірської Тиси. Називаються це екобудиночки. Оце декілька їх тут. Це один великий і, по-моєму, шість отаких невеличких мі-, мі-, міні-будиночків. О, отак воно виглядає. Коротше, тут, за словами охорони, тут в такому маленькому двохрівневе ліжко може жити чотири особи. Ну, мається на увазі двоє дорослих та двоє дітей. Все тут, все, всі, всі, як то кажуть, зручності, вода, кондиціонер, каналізація, душ, все таке інше, туалет, все, все всередині. Во. Ну, машини. Це люди відпочивають тут. Всі будиночки зайняті. Ми хотіли подивитися всередині, нам сказала охорона, що, що все, все зайнято. А це новобудова, за словами охоронця, румуни якісь знову будують. А кваси стають меккою зеленого туризму і оздоровлення. То, що вони крафтова столиця Закарпаття, то це вже стовідсотково. А це ще буде столиця, можливо, зеленого туризму. Направили нас короткою дорогою на Васкул. Це ми подивилися екосадиби, а тепер йдемо на Васкул. От.
Які краєвиди тут. Та тут кругом такі краєвиди. Це вам не з боку Сваляви чи там, що там ще у нас таке відоме, з того боку вище на пів, пів, північніше. А, о, вийшли ми, показали нам місцев, корот, місцеві коротеньку доріжку. Ми прийшли з до Васкула тільки з іншого боку. Мали прийти звідти, а прийшли з протилежного боку. Зараз сядемо, вип'ємо, може, по бокальчику пива або квасу. Бо щось захекались, наче не жарко, але сонце гріє добре. Вітерець дме, але сонце гріє. Тому трохи впріли. О. Ферма Розенталь, ми вже тут були. В принципі, тут багацько так, щоб походити десь, то особливо і походити нема, тому маршрути будуть майже одноманітні. Або сюди, або туди на місток інший, або ще ми поїдемо трохи тут машиною, бо тут пішки трохи далекувато йти. Є металевий міст, можна переїхати дорогою Тису ще в одному місці, окрім бетонного цього страшного, через який, через котрий ми сьогодні йшли. Ото хіба що туди ще поїдемо. Ну і поїдемо в Яремче обов'язково. Ой, в Яремче кажу, на Буковель.